Тут нема чому ламатися, пластик, карбон, метал. <laughs> З таких найчутливіших і найболючіших зон це акумулятори. Тобто, якщо ми їх порівнюємо, то тут стоять системи оприскування, атомайзери. Бункер стоїть для рідин 40 літрів, то бункер для сухих сумішів там іде на 50 кг. Один оператор, другий помічник. <laughs> Жадібні можуть працювати поодинці. Але він отак за повітрям рухається, як то, не знаю, як повітряна куля, яка не контролює свої дії, він не розуміє, де він знаходиться, сигнал GPS втрачений.
Його просто посадили чи він впав?
Ну, це було контрольоване падіння, скажімо так. <laughs> Похибка до 40 сантиметрів. От в чому різниця. При оприскуванні, ну, це не є такою смертельною похибкою 40 сантиметрів.
Скажіть, будь ласка, чому ваша компанія займається саме дронами DJI? Адже на ринку представлені і інші дрони інших виробників.
Дивіться, з точки зору економіки, це найбільш вигідніший вибір, тому що ціна, якість, зручність для оператора, ми являємося сервісною командою, нам продуктивність і зручність. Є дрони, які дешевші, але які не допрацьовують до кінця сезону і стоять уже на ТО. А у нас, розумієте, один день простою це вже день, коли фермер не може зробити обробіток, і ця фаза вже в нього може бути упущена. Тому ми не можемо таких помилок собі допустити, коли техніка простаює. DJI показав себе на ринку як один із таких значущих ігроків, тому що вони найбільш живучі дрони на ринку України. І по зручності, в них дуже зручна операційна система, тобто, помімо там автономного, то, що він опрацьовує в автономному режимі, також є ручний режим, коли ви можете контролювати повністю роботу дрона. Тому на даний момент на ринку України це найкраща модель, яка є, <laughs> суто по нашому вибору.
Попередньо ваш колега в пленарній частині назвав, що найпопулярніший і наймасовіший, грубо кажучи, дрон від DJI – це DJI T-30.
І DJI Agras T-30 і змінив, в принципі, ринок внесення агродронів не тільки в Україні, а й в світі. Це до сих пір флагман. Цього дрона літає десь, ну, порядка 400-500 дронів в Україні із всього, наприклад, тисячі.
З вашого досвіду, який час наробітку, експлуатації витримує ця машина, якщо це можна назвати в гектарах або в годинах польоту? І що відбувається з дроном, коли виходить цей період напрацювання?
Угу. Дивіться, у нас є дрони, які працюють і по 3 роки, як ми заїхали, і більше. Дрон самомодульний, навіть якщо при падіннях або пошкодженнях, повністю замінюється і літає далі.
Якщо ми говоримо про розхідники, це лопасті, які можуть бути в моментах експлуатації тріскатися, вони замінюються. Мотори, ну електромотори, я не знаю, ми 3 роки працюємо, у нас не було такого, щоб ще електромотори без механічних якихось фізичних пошкоджень самі по собі виходили. Якщо ви знаєте, то ще, мабуть, з давніх давен, що електромотори вони десятиліттями відхожують. Якщо ми говоримо з таких найчутливіших і найболючіших зон, це акумулятори, тобто АКБ, яке в нас справді є ресурс, там йде гарантія на 1000 циклів. 1000 циклів – це в середньому один акумулятор відходжує десь приблизно 3000 гектар. Таких в комплекті йде 3. Тобто 9 тисяч гектар, от ви обробили одним дроном, вже стоїть питання по заміні акумуляторів. Це близько там 200 тисяч гривень в такому форматі. А все решту, якщо ви правильно експлуатуєте, замінюєте, як обичне ТО, ущільнювачі, консервація йде, то тут нема чому ламатися. Пластик, карбон, метал. <laughs> Да.
Зараз ви презентуєте новий, да, я так розумію, для ринку України продукт. Назвіть його основні переваги, основні особливості порівняно з минулими моделями, які ви використовували.
Да, дивіться, якщо ми порівнюємо T-30 і Т-40, ой, чи T-30 і 50. Т-30, яка у нас масова, і Т-50, яка от зараз у нас представлена. Якщо ми з них порівнюємо, то тут стоять системи оприскування, атомайзери. Тобто тут йде дискові розпилювачі, а там стояли звичайні форсунки, як на обичному оприскувачі. В чому перевага? Тому що дисковий цей атомайзер, він може функцію змінювати краплю. Тобто при необхідності, при нормі вилива або при вітряній погоді ми можемо збільшувати краплю там, від 120 мікрон там, до 300-400 мікрон, скільки нам потрібно для кращого розпилення, в залежності від погодних умов і від препарату, який тут буде використовуватися. І також це продуктивність, збільшена швидкість і збільшений бак. Тобто, якщо в Т-30 продуктивність йшла десь в районі 100-120 гектар за зміну, він міг обробляти, то цей 180-200 він може накривати. Тобто є вже фермер в нас в Харківській області, який накривав до 200 гектар саме цим дроном при оприскуванні.
Які переваги розміщення лопастей одна під іншою, як це називається і для чого це роблять виробники? Адже представлені рішення не тільки від DJI, є і інші виробники, котрі почали впроваджувати дану технологію.
Дивіться, з точки зору аеродинаміки, навіть вам точно вам не скажу, але є момент в тому, що воно набагато економить простір при експлуатації, тому що ми можемо, ну, дрон при переїздах постійно фізично вивантажується з прицепа чи там з мікроавтобуса і постійно його туди загружається. Якщо ми беремо якийсь гексокоптер чи октокоптер, там де 8 лучів і тому подібне, чим більше таких лучів, тим більше вірогідність, по-перше, його складати важче, тобто механічно. По-друге, є вірогідність того, що він пошкодиться, ну, більше, ніж, наприклад, з чотирма лучами.
Скажіть, будь ласка, чи є можливість змінювати Технологічний модуль, якщо це можна так назвати, на цьому оприскувачі, на дроні-оприскувачі, на бункер для внесення добрив.
Так, да, дивіться, тут також є, якщо ми говоримо, бункер стоїть для рідин 40 літрів, то бункер для сухих сумішів там йде на 50 кг, і можна розсипати, стоїть дисковий розсипач. І також можна, я ж, як повторюся, говорив, що можна карбомід, селітру, тобто гранули розсипати, сухі добрива, протруювання мишей, тобто протруєну пшеницю, кукурудзу також розсипати. Дуже легко він знімається. Тут систему оприскування ми відщолкуємо, модуль і просто виймаємо його. І також так ставиться, модуль включається, система оприскування підключається. Буквально там 10 хвилин, щоб його замінити. Це, до речі, теж в нас вони є в наявності, якщо треба буде звертатися, навчимо, як це правильно працює.
Якщо коротко зараз промоделювати робочу зміну, робочу сесію оператора, котрий працює на даному дроні-оприскувачі. По-перше, скільки людей має бути в команді для роботи, ну, з одним, будемо розглядати приклад одного дрона-оприскувача. Скільки часу йде на заправку, на зміну батареї, на зарядку батареї, і, власне, яка буде продуктивність не 15 хвилин, коли він в місії працює, а відповідно там за 8 годин робочої зміни.
Для кращої екіпажі в нас оснащені, в основному працюють два. Один оператор, другий помічник. Якщо у нас є такі оператори, які дуже, скажімо так, <laughs> жадібні, можуть працювати поодинці. Поодинці можливо, тобто практика така є, але незручно. Незручно в тому, що потрібно буде замінювати акумулятори, доливати в бак робочий розчин, також виймати дрон і грузити його при переїздах. Одному це зовсім незручно. Тому працюють в основному дві людини, тобто один оператор, один помічник. Оператора задачі робота тримати пульт в руках і постійно дивитися, де знаходиться дрон, чи правильно він виконує місію, і також попередньо робити заміри поля, щоб правильно задати йому параметри. Робота помічника заключається в тому, що він приходить, знімає акумулятор, ставить його на місце і дозаправляє дрон там змішувального вузла постійно. Це задача оператора. В цьому циклі максимальна буде ефективність роботи екіпажа. Якщо ми говоримо про заряд батареї, ну, для того, щоб дозаправити і замінити, ми засікали там 3 хвилини, це вже якщо робота налаштована. Бо таких операцій за годину ви робите 4-5. За період, коли він літає 15 хвилин, да, при оприскуванні, за цей же період акумулятор стоїть на зарядці, підключений до генератора, за цей же період заряджається батарея. Тобто немає цих переривів. За цей час, поки він політав, прилетіли, батарея у вас вже заряджена, і оператор вже йде з зарядженою батареєю, цю витаскує, цю ставить, і також пістолет заправляє. Оператор в цей час дає команди, В автоматичному режимі або в ручному режимі. Якщо хоче працювати швидше, вони в ручному режимі інколи використовують для того, щоб менше, тому що він в автоматичному режимі, наприклад, злітає на 10 метрів, потім йде на місію, потім знову спускається і летить. В ручному режимі можна вже на 2 метри підняти, прямо над культурою пролетіти і зразу поставити на функцію. Економити там буквально 10-15 секунд, але оператори так інколи роблять. <laughs> Ну, це такі основні моменти. Якщо говоримо про продуктивність, тобто за 8-годинну зміну десь орієнтовно, якщо це середні конфігурації полів, там не важкої складності, вони не уходять там в закат, немає, не порізаний повністю по лінії електропередач, більш-менш рівне поле і там орієнтовно там по 40-50 гектар, а не по 5-10, щоб не було багато переїздів, то продуктивність буде така десь в районі 100 гектар. Реально 100 гектар це, ні, от конкретно цієї машини буде більше. А якщо ми говоримо за T-30, то це буде 100 гектар, ця десь орієнтовно буде 140-150 гектар.
Це при якій нормі виливу ми говоримо?
В середньому норма вилива 7 літрів, це базова для фунгіцидної і інсектицидної обробки. Якщо ми говоримо про гербіцидну обробку, там буде норма вилива близько 10 літрів, для гербіциду трохи більше потрібно. Там буде продуктивність, ну, орієнтовно на відсотків десь 20 буде менше. А якщо ми говоримо про десикацію, там норма вилива 5 літрів абсолютно достатньо, щоб там десикант покрив контактно, там, якщо це соняшник чи ріпак, покрив культуру, і там буде норма, продуктивність навіть більше, тому що йде менша норма вилива.
Розкажіть коротко про формування карти завдання, як це відбувається, треба обходити поле, чи це все робиться зі смартфона, чи завантажуються карти, і як взагалі в вашому випадку це відбувається?
У нас є два типи, як правильно зробити карту поля. Тобто це або фізично обійти з пультом поле, поставити точки геолокацію, або, ну, у нас оператори працюють, ніхто у нас поле не обходить, тому що це там обійти 100-гектарне поле, це так нормально ще не робитися ще до початку роботи. Тому у нас це робиться дроном. Тобто дрон завісає над контурами, над точками поля і фіксується на карті точки контурів поля, потім він обрисовується це поле.
Тобто фактично, вибачте, переб'ю, оператор сам керує пультом, підводить дрон до певної точки.
Да, фіксує точку, далі, да, далі йде. Якщо на цій там точці от він підлітає, наприклад, до посадки, датчик йому сигналізує, що там перешкода, у нього є камера, він дивиться через камеру, яка перешкода, щоб він ближче до неї не підлетів, і фіксує точку до максимально підлетівши до, ну, наприклад, крони дерев вдоль поля над посадкою. Тобто для цього є датчик, який сфігурує, щоб він далі не полетів контурів поля. Можна підгружати також, якщо є там KML-файли, або якщо там на оприскувачах чи на сівалках у вас є вже збережені карти полів, можна також загружати це в Агрос і працювати по тим же ж картам, які у вас вже є з іншої техніки.
Якщо в рамках промальованого контуру посередині поля знаходиться якась перешкода, як оператор має її відмітити і чи має взагалі відмічати?
Має відмічати, тому що якщо він, ну, по-перше, фермера знають, де у них знаходяться якісь перешкоди серед поля, бо якщо ви будете летіти дроном і ви просто вткнетеся в перешкоду, він вам засигналізує, їй треба картою відмітити точку і радіус навколо цієї перешкоди. І тоді він правильно побудує маршрут. Якщо ви навіть при побудові маршруту не відмітили якісь точки, і він просто рисує маршрут через цю точку перешкод, він до неї дійде, зупиниться і буде сигналізувати вам подальші дії. Йому треба перестроїти свій маршрут. А маршрут він буде перестраювати, коли ви йому дасте якісь дії. Якщо ви йому ніяких дій не даєте, він вертається на точку взльоту, коли в нього сідає там акумулятор.
Болюче питання аграріїв. Що робити в повітряну тривогу, якщо оголошена повітряна тривога?
В повітряну тривогу не рекомендуємо, бо можуть затушити репи і пропасти сигнал GPS однозначно. Якщо пропадає сигнал GPS, відбувається наступне. Дрон в повітрі, він отак от, знаєте, він GPS не бачить, у нього датчики підтримки висоти працюють, але він отак за повітрям рухається, як то, не знаю, як повітряна куля, яка не контролює свої дії, він не розуміє, де він знаходиться, сигнал GPS втрачений. В такому випадку включається ручний режим, який оператор, для чого він контролює, дивиться весь процес, коли бачить сигнал з пультом, бачить сигнал дрона з спутниками. В тому режимі, якщо він втрачає, включається повітряна тривога, втрачає сигнал GPS, в ручному режимі він садить і до себе його, просто як обичний там Mavic або FPV-шка, садить його на себе, ну, на базу, вертає. За допомогою радіосигналу, не GPS.
Є якісь умови, при якому втрачається повний контроль над дроном із пульта, із GPS?
Було у нас таке, коли працювали в прикордонній смузі, і військові, у них є антидронові рушниці, і вони його так от джик, там контроль відсутній абсолютно, тому що він під контролем антидронової рушниці. Це був такий момент, коли його хтось перехвачує. Ну, слава Богу, це аграрні дрони, у нас таких проблем не було, це тільки єдиний випадок, коли його просто перехватили контроль над ним.
Його просто посадили чи він впав?
Ну, це було контрольоване падіння, скажімо так. <laughs> Да, це було контрольоване падіння, його просто посадили. Там не були незначні пошкодження, тобто ми все відремонтували. Да, такі моменти був. Ну, самі розуміємо, в якій ми ситуації зараз знаходимося, але працювати потрібно. З цієї ситуації ми також вийшли. Відремонтували дрон там протягом одного дня і поїхали далі працювати.
Яка мережа необхідна для роботи дроном? Це сигнал GPS, чи це стільниковий зв'язок, чи, можливо, додаткові треба станції встановлювати?
Дивіться, ми використовуємо при роботі безкоштовний сигнал GPS. Є платний сигнал GPS. Також тут є RTK-модуль, можна через RTK-станції або RTK-зв'язок зі спутником. Но ці всі канали у вас або працювати на безкоштовному сигналі GPS, або купляти платні RTK-станції базові, або там підключатися до RTK тарифу, тобто платного сигналу. Ми працюємо на безкоштовному, платні сигнали, чим в них перевага, у них точність до 2-3 см. Такі переваги потрібні, не знаю, ну, при посіві, коли там йде якесь міжряддя, вам треба 2-3 см максимальна похибка. Там уже. А при безкоштовному сигналі GPS похибка до 40 см. От в чому різниця. При оприскуванні, ну, це не є такою смертельною похибкою 40 см. Тому ми працюємо при такій похибці. Якщо у вас є на господарстві вже RTK, по якій ви там сієте або оприскуєте, будь ласка, підключайтеся і працюйте по RTK, у вас буде точність отака. <laughs>
Андрій, якщо знехтувати сигналом повітряної тривоги і продовжити працювати, реби не посадять дрон, зв'язок буде, що в цьому випадку може відбутися?
Ви втратите контроль в якийсь момент. Якщо у вас, ну, він буде працювати далі по місії, не знаючи цього, але якщо в нього перестає бути сигнал GPS, він зупиняється. Він зупиняє роботу, він не розуміє, де він знаходиться.
При яких умовах втрачається GPS?
Глушилки наші, ну, тобто репи, не репи, як, ну, ППО, коли перекривають сигнал GPS військові. Це тільки в цих умовах. Або на пульті ви побачите, що ви втратили сигнал GPS, або телефон достанете, і у вас не буде з'являтися сигнал GPS. Ну, вони можуть бути, а можуть не бути при повітряних тривогах, тому це на ваш ризик. Ви можете на цьому полі сидіти, де немає там цих перешкод, і ви можете спокійно працювати під час повітряної тривоги. Але, ну, в половині місцевості вони вже там <laughs> є перешкоди ці, тому ми не радимо так далі працювати.
Є якась ймовірність, що дрон охарактеризують як об'єкт літаючий, так, небезпечний?
Да, при роботі дроном обов'язково треба буде попереджати військову адміністрацію або військових на місцях. Тому що зараз така ситуація, на датчиках вони на радарах своїх не бачать, тому що ми літаємо занадто низько, менше 10 метрів, вони нас візуально не, ну, по техніці своїй вони не бачать, вони не пеленгують ніяк. А от іменно візуальний контакт, якщо у вас там поруч знаходяться військові, і ви ще працюєте вночі з сигналами, то, звичайно, треба попередити військових, щоб вони знали. Бо вони його побачать, якщо вони не знають, що це таке, вони можуть просто його посадити. <laughs> Тому да, ми зараз в такому, ми завжди попереджаємо військових. Були інциденти на початку війни, коли не знали, не розуміли, як це працює, а зараз вже трохи адаптувалися під цей стан і зараз працюємо, ну, більш-менш нормально, вже інцидентів таких немає.
Андрій, розкажіть про комплект, який має бути у початковця, у аграрія, який тільки починає працювати дроном і хоче, власне, ввести в експлуатацію одну машину. Що йому для цього потрібно? Дрон, дві батареї, різні технологічні модулі, зарядна станція, змішувальна станція.
Ну, дивіться, давайте, якщо це базово там, чи для фермера, чи для компанії, яка хоче надавати послуги, то це дрон, 3 батареї для того, щоб не було безперебойного, ну, повністю безперебійний цикл.
Зарядний пристрій в виді генератора, а також техніку, де ви будете це все, або причіп, або мікроавтобус, де це все буде обладнання стояти. Ну і додатково там інструмент, ці бочка з пальним запасна, ну і також запасні розходники, такі як лопаті. Рекомендую ще взяти там помпу запасну, щоб якщо вона виходить з ладу, ви могли її на полі вже замінити. Ну, в принципі, все. Тобто дрон, акумулятори, генератор. А, звичайно, змішувальний вузол рекомендуємо, бо деякі фермера люблять, коли до них приїжджають, уже з... Це змішувальний вузол, це, грубо кажучи, там каністра, насос, циркуляція води всередині відбувається, туди заливається вода, заливається препарат, він циркулює, подача на пістолет, як на заправці, і заправляєте дрон. Це змішувальний вузол додатково. Тобто генератор, дрон, змішувальний вузол і транспорт, де ви будете це возити.
Для зарядки батарей акумуляторів необхідно якесь охолодження цих батарей?
Дивіться, в цій моделі вже влаштовані радіатори в самих акумуляторах, і воно, в принципі, охолоджені не потрібні. Робили сітки охолоджені, ми працювали з ними, ми працювали без них. Ну, колосальної різниці ми не побачили. Для акумуляторів не потрібно, в принципі, нас не вибивало помилки, якщо там акумулятор перегрівався. Там іде інтелектуальна батарея, тобто вона регулює, коли її треба заряджати, коли не заряджати, і ну, не було таких проблем з перегрівом акумуляторів. Якщо ти бачиш три їх в циклі, то вони міняються, один встигає остивати і нормально працює. В деяких дронах, там меншої моделі інших компаній, вони навіть стоять кориці спеціально з охолоджуючими рідинами або просто з водою, і там охолоджуються акумулятори. Тут уже зроблені батареї так, що вони вже йдуть з охолодженням, з цими з радіаторними сітками, і цього буде достатньо, вони не перегріваються, ми працюємо без них.
Скільки коштує такий дрон?
Конкретно ця пташка, якщо ми говоримо про суто дрон, акумулятори з зарядним, 1 100 000.
Це з ПДВ?
Да. Да. Можете звертатися до нас, компанія AGRONIX, будь ласка, привеземо вам. Є зі складу є моделі, є під замовлення. Тобто.